Усім привітичок, всіх вітаю у новому відео. В наш же раночок наступного дня. Я вже знов щойно довела до кипіння бульйон, додала трішечки водички, вже поставила засмажку на солянку, цибулька, морква і скільки, три види ковбаски получилося. Ну, що було, те й було. Огірочки щойно нарізала. І вже в нас є, дякувати Богу, <laughs> томатна паста, можна спокійно готувати. Це кашу доці зварила зраночку, вже кушуняє. Тож, займаємось. Огірочки додаю прямо сюди до засмажки. Колись я було робила трошки інакше, але так теж роблю, так дуже смачно, і ви мені в коментарях писали. Це найлегший, такий найпростенький, швиденький спосіб все поєднати, додати огірочки і будемо додавати томатну пасту теж сюди. Додаємо томатну пасту і додаємо трішечки маринаду з огірочків. Я полюбляю готувати солянку з маринованих огірочків, солених не дуже мені не так смакує, тож користуюся за можливістю такими. Все, заправочка наша готова. Остається взагалі найпростіше. Довела картопельку до напівготовності і додала нашу заправку. Кинула дві лаврушки, зараз трошки прокипить, посолимо, спробуємо, що там треба в нас ще додати. А потім в кінці зеленюшку і при подачі є в мене в загашнику баночка олівочок. Це нам пані Ірина висилала ще до Нового року. Ось. Дуже дякую. Нарешті вони дочекалися свого моменту. <laughs> І ще потім в тарілочку я дуже люблю лимончик додавати, шматочки, дуже-дуже смачно. І вже почала робити фаршик. Тут в мене курячий фарш, свинояловичий, півтори цибульки, вони там на дні, одне яйце. І зараз ще замочу батон. І також сіль, перчик, більше нічого не додаю.
Все, я вже на фінішній прямой. Все доварюється, дожарюється. Ну, правда, щойно тільки поставила, але вже мені, в принципі, нічого такого робити не треба. Вчора ввечері загалом нарахували то лі 15, то лі 16 вибухів. Отако зненацька було тихо-тихо, спокійно весь вечір. І потім за буквально лічені хвилини один вибух за іншим, один за іншим. І потім ото всі повкладалися, і я знову до 4 ранку не могла уснути. Дуже якось, не знаю. Тож сьогодні такий стан трошки. <clears throat> Робити сьогодні нічого не будемо. Їсти вже майже наготовлено, я думаю, <laughs> десь на тиждень, а там як вийде. Сьогодні зранку було сонечко, зараз вже сховалося, пасмурно. Не знаю, якщо дощу не буде, нібито не має бути, то підемо погуляємо та будемо відпочивати. Усім привіточок ще раз. Декілька днів нічого вам не знімала, не викладала, тому що, як завжди, знайдеться якийсь один розумник, який зіпсує настрій, напише якийсь недобрий коментар. Я й досі стараюся, намагаюся не зважати на це уваги, але є деякі болючі теми, які все одно мене зачіпають, і після цього хочеться просто видалити канал і припинити це все робити, нічого не знімати.
Не знаю, кілька днів просто якоїсь апатії було, не заходила. Вибачаюсь, кому не відповідала на коментарі. Отже, в нас все добре, наскільки це можливо. Так, в нас дійсно знов багато прильотів, як і в інших містах нашої країни. Дуже тяжко, дуже тяжко. Сьогодні вночі теж не спала, бо дуже-дуже шумно було. Отже, шпалери ми ще не клеїли, тільки почали, ну, 2 дні у нас якесь невеличке таке сімейне свято було. Вчора почали вже настраюватися, налаштовуватися на поклейку шпалерів. Женя почав вимірювати стіни. І стіни дуже криві, дуже криві кутки. У нас ось один куток, це просто лише один, що йде від кухні, ото стіна. Різниця 7 сантиметрів зверху рівно, і потім воно йде, йде, йде на наискосок. І так <clears throat> з усіма кутками і на кожній стіні. Отже, сьогодні хочемо просто почати. Дуже довго ми вимірювали, це я не знімала, вимірювали, звідки треба почати, щоб більш-менш <clears throat> рівно воно пішло. І невеличку кількість клея замішаємо і спробуємо, а там далі буде видно. Отже, будемо починати.
Отже, поки що ось так у нас виходить. З мене помічниця ніяка, Женя незадоволений, але то все дрібнички. Дивилася я, як тут виходить. Тут я на цій стіні планувала білими шпалерами. Все ж таки, я вже казала, думала, що оці смужки будуть білого кольору, а по факту вони такі сірі або навіть переливаються навіть в якийсь такий болотний колір, але більш сірий. Дуже таке дивне поєднання, незвичне. В принципі, мені подобається, але я все ніяк не можу звикнути. І ось тут у нас два листа, ну, звичайно, порізано. І я Жені кажу, може ми оцю стіну все ж таки зробимо такими самими, їх однозначно вистачить. <clears throat> Тут на цій стіні у нас два рулони там теж в таких кольорах, я вже показувала, але трошки інші. А там далі будемо бачити по обставинах. Можливо, мало ли, вистачить нам на всю квартиру. Будемо бачити. Тож вирішили теж йти таким кольором. Клей, той, що ми розводили, вже закінчився. Насправді дуже багато часу зайняло, <clears throat> щоб вирівняти, щоб приклеїти стіни, я вже казала, дуже криві, неймовірно. Я Жені кажу, коли в нас вдома він клеїв шпалери, я тоді на роботі була, він раніше мене звільнявся, а я геть ввечері приїжджала, тож поклейка шпалерів була не в моїй присутності, я потім десь якісь там маленькі клаптики, де там треба було підлізти, підклеювала. Тож у мене досвіду нема взагалі в цьому із цими канцелярськими ножами, не можу я подружитися. Я ж кажу, <laughs> я ж не чоловік, щоб це все вміти. <laughs> Ну, в общем, такі-то ось справи. Далі будемо, маю надію, сьогодні продовжувати. Будемо займатися, дуже хочеться пошвидше зробити красу, якийсь порядочок. Треба буде пересувати все, щоб не заважало. І далі дуже багато у нас <laughs> всякого хламу. Ну, не хламу, але треба все це пересувати. Нема в нас, на жаль, ще однієї кімнати, куди можна все винести і одразу все зробити. Теж стосовно цього коментарі були, але я на це ні в якому разі не ображаюся. Ви навпаки допомагаєте, підказуєте. Я дуже-дуже це ціную. Ось такі-то ось справи. Добренько будемо прибирати. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, тиші, миру, без прильотів. Пока-пока.